Компанія Альфанім представляє.
On every planet,
На кожній планеті галактики існує потік. Потужна магічна енергія. Тут, на Акіліані, ми звемо його диханням. Автори сценарію Чарльз Барез, Вінсент Ванделі. Цей потік настільки потужний, що його можна застосовувати у найбільш видовищній грі світу – галактичному футболі. Неймовірна, друга поспіль перемога снігових дітей зробила галактичний футбол ще більш популярним. Нові команди з нових планет приєднались до ліги. Було започатковано новий турнір. Чи залишаться снігові діти єдиною командою після стількох змін? Композитори Марк Томасі й Мейді Елморобіт. Режисер Домінік Етчекопар. А попереду ще більші випробування. Галактичний футбол. У попередній серії. Звісно, ви стали свідками моєї сили в дії. Гадаю, цього достатньо для знайомства. Що вам потрібно? Кубок галактичного футболу має початися зараз. Ти чув про людину на ім'я Харріс? Йому потрібен кубок. Кубок?
Я повертаюсь до снігових дітей.
Жартуєш? Я допоміг команді Парадізії перемогти їх у пенальті. Напевно, вони ненавидять мене за те, що я накоїв, і не приймуть мене назад. Момент істини! Твої батьки! Я буду... Але...
Do you know
Хто? Ви знайомі? Звісно, це найбільші аферисти в усій галактиці.
what?
Що?
Ouch!
Дивись, куди...
Hey,
Ти, мабуть, Ніна. Я бачив, як ти граєш.
I seen you TV.
Вражає.
Terrific. Guy,
Друзі, схоже, я закохався.
I saw
Я бачив рекламу твоїх занять. Хочу тобі дещо запропонувати.
for you. Let I have in mind.
Слухай, що я придумав. Досі думаєш про Харві? Може, ми зможемо побудувати радіопередавач і знайти його.
You look worried
Синку, ти схвильований? Я не можу повернутись до снігових дітей. Що вони про мене подумають?
that one of their that's all
Що їхній гравець повернувся. Тільки це має значення. Може, ти і правий, тату. Джок? Я думаю, я маю з вами поговорити, друзі. Епізод 18. Тінь Сінеда. По всій галактиці за її межами Аркадія Спортс із прямою трансляцією Келлі, Баррі та Норк. Зустрічайте зі стадіону Генези. Келлі, Люба, новини від снігових дітей. Зміни у їхньому складі.
Так і є. Повернулася Мей. Джок знову став гравцем своєї рідної команди.
Вам не почулося, Джок повернувся до снігових дітей. У нас є кілька ексклюзивних кадрів з ранкової прес-конференції.
Джок, як це знову бути вдома? Джок, нас дійсно дуже цікавить це питання.
Вони моя справжня родина.
Мей, незабаром ви зустрінетесь з колишньою командою та Сінедом. Ви готові до цього?
I'm ready for this.
Я готова до цього матчу. Хочу передати привіт своїй колишній команді.
Ахіто, як ви ставитесь до того, що у вашу команду повернувся гравець, через якого ви програли команді Парадізії? Без коментарів. Я можу вам сказати, що я думаю про це. Припини, сподіваюсь, ти не скажеш якусь нісенітницю.
Thank you.
Дякую усім.
Will be all.
Цей кубок галактичного футболу готує багато сюрпризів. Баррі, справедливо сказати, що досвід Парадізії, певно, вже в минулому для снігових дітей. І так, і ні. Так, тому що окрім Юкі, яка залишилася з електрами, опанувавши їхній потік, команда снігових дітей знову у повному складі. А ні, бо схоже, що повернення Джока не всім у команді подобається. Ти не помітив, що ніхто не прикривав мене ліворуч? Гарно упіймав м'яча, друже.
Don't worry.
Не хвилюйся, вони звикнуть.
Агов, сюди! Вибач, друже, я не побачив. Втратив навички. Я був відкритий. Може, спробуєш грати у команді? Отакої, в голотренажері іскри, але це не через мої прибори.
Okay.
Гаразд, Клемп, давай закінчувати, поки нічого не сталося.
Well, well.
Ну що ж, бачу, ви у чудовій формі, витрачаєте багато енергії на полі, але це не та енергія, яку я очікував побачити.
I see.
Хочу, щоб ви мене зрозуміли. Краще б ви так швидко забивали голи, а не сварилися. Битва має статися на полі проти тіней. Ось як! Зрозуміло? Чи ні?
Guys,
Друзі, хочу, щоб ви знали, я справді радий, що повернувся. Дайте мені ще один шанс. Так, як після матчевий пенальті на Парадізії.
we're a team now.
Ми команда.
Okay.
Гаразд, а зараз можете відпочити перед матчем.
Ахіто, можна тебе на хвильку? Я знаю, ти й досі сердишся, а я теж на тебе сержусь, навіть більше, за те, що сталося у півфіналі, але я не думаю, що у нас є час згадувати минуле.
You're right.
Так, часу у нас немає. І твій час сплинув.
When the days are
Коли спекотно, пийте Майс Ділайт!
Anything on
Ну що, на радіопередавачі щось є, Сідней? Нічого. Я побудував його, щоб налаштуватися на частоту Харві. Може, він не може отримувати наших сигналів?
Yeah.
Може, і так. Сідней, не падай духом. Сподіватимемось, із ним все гаразд.
Did anyone?
Хтось бачив мій гребінець?
Yuki?
Юкі, запитай Джока, він не бачив мій гребінець?
Ugh. Just ask him.
Сам запитай.
Well, you guys
Ну що, готові?
Good time.
Мий, ти вчасно. Можеш допомогти нам пересунути моє ліжко у кімнату двійнят?
Are you serious?
Ти серйозно?
Ніколи в житті не був таким серйозним.
Okay.
Гаразд, Юкі, запитай Майкруайса, куди він поклав пульт.
Control.
Ugh, I can't sing like.
Не можу повірити. Ви поводитесь як діти.
Come on.
Оближте, ходімо.
Okay, I get it.
Гаразд, знайшов.
Revenge!
Реванш. Ось так.
Ha ha! Hey!
Oh.
Oops. Yuki?
Юкі, передай Джоку, що я ненавмисне.
Yuki!
Юкі, передай Майкруайсу, що він мене вже дістав.
Hey, be quiet.
Аго, тихіше, дивіться.
Жодної пощади.
Тихіше.
Be quiet. Knock it off.
Припиніть. Схоже, це серйозно.
Serious.
Враховуючи те, що це назвали батьки і самозванці, у нас є ексклюзивний документ, який надав Хашаркі.
Hush, Sharky.
Скажіть, що це неправда. Скажіть, це неправда.
Yep.
Звісно, це правда. Завдяки мені тепер нам відомо, що так звані батьки Сінеда – аферисти. Але найгірше те, що і мене образили. Мною маніпулювали, мені збрехали. Вони з'явились на моєму шоу. У мене теж є свої принципи. І я не за це відповідальний. Я відповідальний не за це. Я за це не відповідальний.
<clears throat> The
Батьків аферистів, особистості яких нікому не відомі, викликали на допит.
in for questioning.
I knew it.
Я знала це.
Always thought
Вони мені завжди здавались підозрілими.
Оце так. Батьки самозванці. У цього хлопця і справді проблеми.
that must be a nightmare.
Це як кошмарний сон.
What?
Що?
Maybe you have something
Хочеш сказати щось образливе?
Ні-ні-ні, це якесь божевілля. Напевно, це дуже боляче.
Hurting.
Сінеде, маєш забути про це, у нас матч.
Come on.
Облиш, опануй себе.
Big deal.
Не така це вже й трагедія.
It mattered.
Для мене це мало велике значення.
It was important.
Це було важливо.
Forget about it.
Забудь про це. Маємо перемогти у матчі. Ось що має значення. Ти з тіней, Сінеде. Вибач, що кажу тобі, але справжній гравець тіней ніколи не плаче. Ніколи. Це все сумно.
Okay.
Гаразд.
Let's go.
Ходімо.
I'm ready.
Я готовий.
Добрий вечір, глядачі! Ласкаво просимо на перший чвертьфінальний матч Кубку галактичного футболу. Ще одна битва між сніговими дітьми та тінями.
Зазначу, це вже шоста зустріч снігових дітей із тінями.
The Snow Kids.
Було по дві перемоги кожної команди і одна нічия.
Зрозуміло, сьогоднішній матч буде справжнім визначенням, хто зараз головний у галактичному футболі.
Football.
Ото були часи.
Were the days.
Артигоре, чи справедливо буде сказати, що у тіни сьогодні невелика перевага?
Так, вони були фіналістами у турнірі на Парадізі, на відміну від снігових дітей, які, схоже, трохи втомились після нелегкої перемоги над Вамбас із рахунком 4-3 в минулому раунді.
Over the Wumbas.
У той час як тіні розгромили Джеріс із рахунком 3-0.
The Shadows steam 3-0.
Пам'ятаєте цей матч?
Yeah.
Так, але пам'ятайте й останні новини, які можуть вплинути.
Can have an
Сподіватимусь, Сінеда вони не дуже сильно приголомшили.
is overwhelmed by this story.
Це все сумно.
Артигоре, ви були тренером цих команд. Які ваші прогнози?
Остання гра стала перемогою тіней, але все можливо.
In the current situation, anything is.
Не знаю. Що я можу сказати? Чаю, Келлі?
My dear.
Гаразд, дякую, Артигоре. Але чекати лишилось недовго, любі глядачі. Зараз почнеться найочікуваніший чвертьфінальний матч. Снігові діти проти тіней.
Ми чекали на це, і цей момент настав.
We've all waited for this moment.
Снігові діти повернулися.
Snow together again.
Це чвертьфінал.
But I
Але вам слід знати, після останнього виступу на Парадізі всі очікують на ваш програш у кубку.
to see you fail in this cup.
А хто у цьому винен?
So tonight's the night.
Тож здивуйте їх. Ваша доля у ваших руках, тож я розраховую на вас. Ідіть і покажіть все, на що здатні.
Happen, Snow.
Уперед, діти, вперед! Уперед, діти, вперед! Любі глядачі, матч почнеться за кілька хвилин. Хочу звернути увагу, Джока немає на полі, щоб відкривати матч. Думаю, Арч знає, що робить, залишивши Джока для другого тайму. Я б зробив точно так.
Неймовірно! Матч триває тільки хвилину, але тіні забили гол.
Не може бути.
We've never.
Нам ніколи не вдавалось гарно почати матч із тінями, Арч. Знаю, Клемп.
Get it?
Зберіться, тіні гратимуть жорстко, тож не дайте їм жодного шансу.
Give them any room.
Агов, сюди!
Oh, Sinead.
Сінет переплутав гнів із рішучістю. Це його головна помилка.
Major faults.
Oh no.
Ні, як прикро.
I'm sure they'll win.
Я впевнена, що вони переможуть.
I mean, I think they will, anyway.
Тобто, я думаю, вони мають. Він в ударі та намагається бігати за кожним м'ячем.
Мей, забудь, проти кого граєш. Просто зупини його.
Гол!
І це кінець першого тайму.
Okay.
Гаразд. Сьогодні Сінет вирішив керувати матчем. Ми очікували, що він гратиме у нападі, але він грає у півзахисті.
He's surprised every turn.
Постійно дивує нас.
Rocket.
Рокете, Мей, Тія, не давайте йому спокою. Вони не мають побудувати стратегію тіней.
Momentum.
Uncle, Sinet?
Дядьку Арч, Сінет намагається виснажити нас. Треба вибити у нього ґрунт із-під ніг. Нам потрібна свіжа кров.
Okay.
Гаразд, Джок, заміниш Рокета, але я розраховую на тебе, не провокуй його.
Lead us.
Приведи нас до перемоги, Тія. Я знаю, ми можемо.
Джок замінив Рокета. Схоже, натовпу це сподобалось.
Good time.
Ти вчасно, Джок.
You came
Якраз вчасно, щоб програти. Може, думаєш, що можеш позбавитися нас?
throw us off. No!
Ні. Я так не думаю, Сінеде.
Неймовірно! Джок перехопив м'яч, як тільки він з'явився. Удар ножицями! Гол!
Так. Так, ми можемо все змінити. Зробимо це. Сподіватимось, часу вистачить. Сюди! Сюди!
Too bad.
Дуже погано, втрачена можливість.
Неймовірно! Щойно Джок врятував Ахіто від помилки.
And we
Ми щойно бачили, як у цьому матчі інерція руху змінила свій напрямок. Так, схоже, Сінет віддав всі свої сили у першому таймі.
While the snow.
У той час, поки снігові діти сповнені енергії.
Верхній кут. Тія забиває золотий гол неймовірним ударом. Снігові діти, тіні, рахунок 2-2. Так.
They can do it.
Вони зможуть. Я знала це. Сінет програє.
Poor Sinead.
Бідолашний Сінет.
Ворота відкриті для Мей. Чому вона не б'є? Давай, забивай, Мей! Давай!
Який приголомшливий чвертьфінальний матч! Снігові діти перемогли з рахунком 3-2.
Так, ми найкращі! Ласкаво просимо додому, Джок.
Так!
Це освітлення стадіону просто мене засліпило. Невже це нікого не турбує? Маю зробити дещо важливе. Прикрий мене. Зустрінемось незабаром.
Okay.
Гаразд.
Uh-huh.
Сінеде, прокоментуйте, що ви можете сказати про батьків самозванців?
Get out of the way!
Забираймося звідси. Давай сюди.
I know it was
Я знаю, тобі було важко грати після всіх цих подій.
after hearing the news. You shouldn't beat yourself up.
Ти не маєш докоряти собі.
Is that all, mate?
У тебе все, Мей? Гаразд, а тепер залиш мене.
Okay, let me off. Do like Don't worry about
Заспокоюй когось іншого. Хай тебе не обходить, що я відчуваю. Забудь.
me.
But Sinette!
Але Сінеде.
I lost
Я програв, Мей. Я втратив усе.
everything. Who are you?
Хто ви?
What do you...
Що вам треба?
Мені відомо, що ви знаєте справжніх батьків Сінеда і те, що вони живі, чи не так?
Звідки вам це відомо?
Раджу вам допомогти мені знайти їх.
I'm happy.
Я радий, що ти тут.
You're going to
Хочеш зібрати зразки акіліанських фірмових страв. А яка у тебе була улюблена їжа на Парадізії?
Paradisia?
I don't know.
Не знаю.
That all feels
Те життя вже так далеко.
I'm sorry.
Вибач, що згадав Парадізію.
I should...
Я не повинен був. Все, що має значення,
What matters is that you're here tonight.
те, що ти сьогодні тут.
I'm proud.
Я пишаюся тобою, Джок. Ти зробив найкращий вибір, повернувшись до снігових дітей.
You made the by going back to the you have a great too.
У тебе буде неймовірне повернення.
You and were both right.
Ви з Артигором мали рацію. Я в команді снігових дітей, вони мають перемогти.
The team?
Команда, ось що справді має значення, Джок.
That's all that counts, Jock. Being a
Бути командним гравцем, Ворене, ось що мені треба покращити.
that's what I want to improve. I can definitely help you out with that.
Я можу тобі допомогти. Саме тому і створено Галактичний клуб.
That's what Club Galactic is made for.
Ми перемогли! Ми перемогли!
Push.
Бідолашний Сідней. Прийом, прийом, прийом. Прийом.
I finished
Я закінчив моделювати антимультипотік. Теоретично, може, його можна покращити, але практично нам потрібен мультипотік.
We need some multiflux. The problem.
Проблема в тому, що ми не знайшли його слідів на генезі. Тоді залишається тільки Парадізія. Це терміново. Якщо Харріс зараз почне, ми будемо безсилі. Але Клемп, Парадізія мертва планета. Там нічого не лишилося. Нічого. Навіть космічні порти не працюють. По телебаченню сказали, Парадізія на карантині.
Paradisia is under quarantine because the whole TV said so.
І я вірю в те, що я бачу.
I only believe what I see. And for the moment, I haven't seen anything.
А зараз я нічого не бачу. Ось у чому справа.
Clem!
Клемп!
Clem!
Клемп, ви не повірите.
Gonna believe it!
Соні Блекбоунс?
I can't...
Не можу повірити. Трен, давай швидко, ми дуже зайняті. Ви не повірите своїм очам. Це неймовірно. Тільки погляньте.
Incredible!
Погляньте сюди.
Сідней, це ти наповнюєш мої радіоприймачі? Хто ще є? Коли ти прийдеш до нас? І краще б тобі не валяти дурня з моїми речами. Я все бачу, я все знаю. Я тебе контролюю. Робот?
Agree.
Згоден, неймовірно.
Incredible.
Неймовірно те, що сигнал із Парадізії. З Парадізії?
Yes.
Так, помилки немає. Я вже двічі перевіряв сигнал. Це точно Харві, і він на Парадізії. І це ще не все. Ви тільки послухайте. Сьогодні я зі своїм другом людиною йдемо рибалити. Ми вже майже все з'їли.
Huh?
Другом людиною? Тобто на Парадізії є життя. У нас немає вибору.
We don't choice. I time to go Paradisia.
Саме час повернутися на Парадізію.
Next.
У наступній серії галактичного футболу.
We can leave.
Можемо вирушати на Парадізію, коли скажеш, Сонні.
Are you sure you want to come along?
Клем, ти впевнений, що хочеш поїхати із нами?
I'm not going to lie.
Я буду відвертим. Ця подорож небезпечна.
This trip could turn out to be dangerous. Of course, so.
Корсо, що відбувається? Не знаю. Таке враження, що головний вихід зачинено.